Вітаємо, шановні користувачі системи! Хочемо сьогодні вам продемонструвати основні зміни в інтерфейсі, а саме в кабінеті замовника, співробітника, атестована особа та учасника будівництва. В АРМ заявника-замовника наявні два блоки – це створення та перегляд документів та мої зареєстровані документи. При відкритті створення та перегляду документу відкривається сторінка роботи з документом, в якій наявні блоки, а саме звернення, погодження, підтвердження, проєктна документація та вихідні дані, сертифікати та ліцензії, спеціальне майнове право, об'єкти культурної спадщини, моніторинг енергосертифікатів та інші типи документів. У кожному блоці наявно три основні кнопки. Це «Створити», тобто при її натисканні у вас відкривається стандартизована форма для створення чернетки документу, до реєстру. При її натисканні у вас відкривається перелік всіх документів, які були створені через даний кабінет, а також інструкція. При натисканні на дану кнопку у вас відкривається інструкція щодо створення та реєстрування даного документу. У розділі «Мої зареєстровані документи» наявно 4 блоки. Це дозвільні документи, будівельні паспорти, містобудівні умови та обмеження та рішення з присвоєння адреси. В даних блоках відображається реєстраційний номер документу, статус документу, статус реєстрації, а також підписаний документ, який ви можете завантажити у форматі PDF. В АРМ «Співробітник» наявно три блоки. Це перелік організацій, в які я доданий як співробітник, створення документів, а також доступ до реєстрів. В переліку організацій наявні два блоки. Це організація, де я є як атестована особа, та організація, де я як співробітник. У даних розділах відображається назва організації, ЄДРПОУ, статус погодження та дії, де необхідно погодити або відхилити наявність вас як співробітника або атестованої особи в даній організації. При натисканні створення документів у вас наявний вибір організацій, від імені якої ви хочете створювати документи. Тут наявно дві кнопки. Це «Створити». При натисканні її у вас відкривається форма для заповнення та створення чернетки. Після її збереження відкривається автоматично. Також блок «Інструкція».
В доступі до реєстрів ви можете перейти на документи, які були створені раніше. Тут відображаються всі зареєстровані документи, а також чернетки. В АРМ «Атестована особа» наявно 4 блоки. Це перелік організацій, в які я додан як атестована особа або співробітник, створення документів, доступ до документів та об'єкти, на яких залучено особу. В переліку організацій наявно три розділи. Це сертифікати, тут відображаються усі сертифікати атестованої особи. Організація, де я є як атестована особа, а також організація, де я як співробітник. Під час створення документів аналогічно з кабінетом співробітника наявний перелік організацій, в рамках якої можливо створити документи через кнопку «Створити». В розділі «Доступ до документів» можливо перейти до переліку документів, які знаходяться в статусі чернетка, очікують підписання або зареєстровані для подальшої роботи з ними. В розділі «Об'єкти, на яких залучено особу», можливо перейти та переглянути, де залучено атестовану особу на авторський нагляд, технічний нагляд або відповідальна особа. Відкривається перелік дозвільних документів, де вас залучено. Ви можете його переглянути, а також створити лист про непідтвердження у разі необхідності. В АРМ учасника будівництва наявно три розділи – це профіль організації, створення та перегляд документів та є-декларації. В профілі було змінено блоки для заповнення інформації про організацію. В загальній інформації ви вносите інформацію про категорію організації, також автоматично підтягується назва організації та правовий статус. Після є блок «Контакти», підрозділи, керівники філій, філії, атестовані особи, де ви можете додати атестовану особу до вашої організації, підписанти співробітники, підрозділи, представництва, атестовані особи в представництві, а також делегування від організації. Під час створення та перегляду документів наявно 5 розділів – це відомості, звіти, акти, заяви, інші документи. При натисканні на «Створити» відкривається стандартизований блок для створення даного типу документу.
Перейти до реєстру – це відкрити усі документи, які були створені в рамках даного кабінету. В блоці «Є-декларації» відображаються декларації про впровадження господарської діяльності з будівельних робіт в умовах воєнного стану. З основних змін також було змінено шапку документу. Наразі продемонстровано нову шапку документу з оновленим дизайном. У даному документі зазначено відразу статус документу, який ви можете змінити через олівець. Також ви можете повернути документ до видаленої чернетки через кошик і також повернути її назад, перевірити роботу перевірок у разі блокування документу, переглянути використання документу у дозвільних документах та створити копію. Для підписання та подальшої реєстрації документу необхідно перейти до блоку «До підпису» та натиснути на кнопку «Сформувати». Якщо вам зручніше використання старого дизайну, ви можете натиснути на кнопку «Повернутися до старого дизайну» і вам автоматично система оновить сторінку та поверне старий дизайн. Дякуємо за увагу!